Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні я пропоную приготувати класичний італійський десерт тирамису, відомий на весь світ. Повітряний крем, просочене кавою печиво, легка гіркуватість какао – все це разом створює фантастичний смак. Недарма ж слово тирамису буквально означає «підніми мене». А найголовніше те, що попри видиму складність рецепта, він насправді дуже простий. Тож переходимо до приготування. І почнемо ми готувати печиво савоярді. Нам потрібно 4 яйця, відділяємо окремо білок і жовток. І тепер починаємо збивати на середніх обертах білок. Коли з'явиться легка пінка, додаємо цукор. Нам його потрібно 2 столові ложки з гіркою. Одночасно вмикаємо духовку на 170 градусів. Збиваємо білок ось до таких стійких піків. Намагайтеся не перезбити білок, щоб він у вас не розшарувався. До жовтків також додаємо 2 столові ложки з гіркою цукру і збиваємо до пишної маси. Потрібно, щоб був стійкий малюнок. Тепер за допомогою лопатки з'єднуємо жовток із білком. Вимішуємо обережно, делікатно, щоб зберегти легкість бисквіту, щоб оця вся повітряність білка не зіпсувалася. Потрошку додаємо борошно, просіюючи його через сито, і продовжуємо обережно вимішувати тісто. Борошна нам потрібно 4 столові ложки. Далі потрібно тісто перекласти в кондитерський мішок. Потрібна кругла насадка діаметром 12-15 мм. Але я вирішила так, в мене насадки такої немає, тому я зрізала кінчик у кондитерського мішка і буду в нього перекладати тепер тісто. Підсаджуємо савоярді на лист з пергаментом, нікуди не поспішаємо, робимо це з обережністю. Розмір печива може бути 8-10 см. Присипаємо савоярді тонким шаром цукрової пудри і відправляємося випікати в розігріту до 170 градусів духовку на 12-15 хвилин.
Ось таке печиво савоярді у мене вийшло. Переходимо до приготування крему з маскарпоне. Для крему нам потрібні вершки 400 мл, вони повинні бути добре охолоджені. І також сир нам потрібен маскарпоне, як же ж без нього робити тирамису. Нам його потрібно 450 грам. І тепер збиваємо до стійких піків. Ось який крем в результаті повинен вийти. Для крему нам також потрібні білки і жовтки, збити окремо. Для цього я взяла 4 яйця. Знову ж таки збиваємо білки до пишної піни. Потрошку додаємо цукор, нам його потрібно 4 столові ложки з гіркою. Збиваємо білки до стійких піків. Тепер зіб'ємо жовтки, для цього додаємо цукру 2,5 столові ложки і збиваємо до пишної маси. З'єднуємо жовтки з вершками та маскарпоне, перемішуємо і тепер додаємо білок і знову перемішуємо. Печиво ми будемо просочувати у каві, я її раніше заварила, тут зовсім немає цукру. Нам не потрібно, щоб десерт був дуже приторний. До кави можна додати за бажанням алкоголю, портвейн, 3 столові ложки, але я не додавала. І ось так тепер укладаємо на дно форми просочені кавою савоярді. Викладаємо зверху шар крему, добре розрівнюємо і знову кладемо просочений бісквіт, а потім знову крем. Зверху можна задекорувати збитими вершками з маскарпоне. Десерт ставимо в холодильник на пару годин для стабілізації крему. І ось тепер присипаємо його какао. Такий десерт за бажанням можна зробити порційно у широких склянках. Для цього розмочене печиво треба поламати. Ось такий класичний спосіб приготування тирамису. Насправді він дуже простий. Так виглядає справжній італійський рецепт цього десерту. Ви зможете з легкістю приготувати його в домашніх умовах, це займе зовсім мало часу, а результат буде приголомшливий. Такий десерт є справді улюблений для багатьох, тому що він дуже ніжний і дуже смачний. Всім смачного і дякую за перегляд!